Доброго дня! Ви переглядаєте фільм Бродовської Дар'ї про створення фреймових веб-сторінок. Для початку в папці Lab6 створюємо дві папки IMG і HTML. А також створюємо текстовий документ Default, в якому змінюємо розширення на HTML. Відкриваємо файл Default та вносимо туди наступний текст. У папку IMG закидаю картинки, які будуть використовуватись для створення моєї веб-сторінки, при цьому перевіряючи, щоб їхнє розширення було PNG. У папці HTML створюю текстовий документ «Автобіографія», також змінюючи розширення на HTML. У цій же папці створюю ще три документи: уподобання, моя професія, а також моя група. По цьому ж принципу створюю файл «Головна». За допомогою блокноту відкриваю файл автобіографії і заношу туди наступний текст. Тепер ми можемо його переглянути через Internet Explorer. Ось такий результат ми маємо. Тепер з допомогою блокноту відкриваємо файл уподобання, вносимо туди певні відповідні теги, а також вносимо інформацію про свої хобі. Тепер ми можемо його переглянути у Explorer. Ось такий результат ми маємо. Тепер проробляємо ті ж самі дії з файлом професії, не забуваючи внести інформацію про свою професію. Ось так це буде виглядати в браузері. Те ж саме проробляємо з файлом «Моя група», не забуваючи внести дані про свою групу. Ось так це буде виглядати у браузері. Тепер створюємо головну сторінку, вносячи туди наступний текст. Ось так це буде виглядати у браузері. Тепер ми можемо розглянути кінцевий результат, відкривши файл Default у браузері. Дякую за увагу!